Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я зніму відео на книги, які ми придбали у фізичній книгарні Є, яка знаходиться в Ужгороді на проспекті Свободи, 40. Перше відео буде про такі більш розважальні, а друге відео буде про важливі книги. Почнемо. Перша книга. Отака зараз дуже популярна книга 12+. Далі отакі дві книги, які, до речі, коштують на 9 гривень дешевше, ніж на сайті, і без доставки. Також цей серіал є від Netflix. Далі мої улюблені комікси. Це придбали таку Чорну пантеру Та-Нехасі Коутса. Видавництво «Рідна мова». Моє улюблене видавництво, особливо коміксів Marvel і DC. А запах який. Дуже крута книга, хотілося б поскоріше вже прочитати. Далі, отаке щось дуже, для мене незвичайне. Годзіла, Правитель землі. Комікс про Годзілу. Я звик читати там комікси більш про якихось там супергероїв, там якийсь Бетмен, там, не знаю, якась Ліга справедливості. А це великий комікс, уявіть, про Годзілу. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що це. Отака Годзіла. Є супер обкладинка. Така супер обкладинка. А сама книга виглядала ось так. Така Годзіла. Це щось суперове і незвичне для мене. Хотілося б побистріше її прочитати.
Особливо я, напевно, раджу цю книгу, якщо хочеться почитати якийсь крутий комікс, не про супергероїв, хоча я не знаю, як супергерої можуть набриднути в коміксах. Але якщо хочеться прочитати щось особливе, то я думаю, що ця книга вам підійде. Далі, такі дві книги Залізної людини. Почнемо. Перша. Непереможна залізна людина. 5 кошмарів. Така книга від видавництва «Рідна мова» Марвел. Дуже крута книга. Друга книга. Непереможна залізна людина. Найбільш розшукувальний злочинець. Дуже приємна на запах. Теж такий цікавий комікс. Хотілося б поскоріше їх вже прочитати і зняти про них відео. І остання розважальна книга. Це теж такий комікс. Супермен. Рік перший. Отака велика книга. До речі, вона дуже велика і дуже крута. Тобто це величезний комікс. І на свою ціну близько 300 гривень, 350, то це, як на мене, дуже крута книга, тому що вона велика і своєї ціни вона заслуговує. Навіть, я б сказав, для такої ціни вона занадто крута. Отже, цю книгу теж хотілося б вже поскоріше прочитати і зняти про неї відео, як взагалі на всі комікси. А також чекайте скоро відео на книги, які нам переслали з України і які ми придбали в інтернет різних магазинах.
Отакі сьогодні книги ми розпакували. Так що чекайте нових відео. Ну а ви читайте українською мовою і не тільки українською, але тільки не російською. Тому що на що вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!